Всім привіт, з вами MakBer, і в цьому відео я буду грати в гру під назвою Happy.
Тут нам, короче, надо зібрати 15, ну, кукурузи, ну там пише corn, не знаю. Ладно. Зараз попробуємо це зробити. Я думаю, це не буде сложно. Coin. Drop. Що з ним робити? Ладно. Вот кукуруза. Can be scanned. Oh no.
Attention shoppers. Walmart
Is now closed.
Walmart is now closed.
І що робити? А. Нам, короче, надо все сканувати. Зубна паста. Акваріум і мило. От, ой. Мило. Там та штука їздить. Акваріум. Оце. Ні, це лимон. То чого воно світиться тоді? О, оце нам треба знаходити. Все, я понял. За мною ганяються. Ну блін, у мене немає цього ж спринта. Я тікаю. У мене сердечко. Сердечко. О, він мене став? Надеюсь. О, да. Все, короче, понял, яким нам надо знайти corn. Ну, кукурузу. Так, то давайте тоді поищем. А, візьмемо тут ще один челик, ну, ідеально. Опа, він тут ганяється. Ну я шукаю кукурузку. Кукурузку, ну, короче, такі сладості. Хеллоуінські. Що нам сканировать надо? А, цей банан, там, вот то. Угу. Окей, це буде easy. Ден, да, погнали. Мені кажеться, воно. А, да, бачили, як воно появилось внезапно? Якщо ти будеш нічого не робити, то тобі так просто не прокатить, я так поняв. От блін. Так, опа. Берем. Так, pumpkin. Берем pumpkin. Pumpkin! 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 Сканируем. І нам дальше надо якісь детські ліки дати. Ой, взяти. Не знаю, чи вони детські, чи ні. Ну, яка там разница? Блін, я подумав, то вже та штучка. Можна даже тут сканувати? А, ні, тут надо везде різне, от блін. Я, короче, не буду shift просто тратити, щоб ходити. Буду именно тікати від цього апарата.
Я хочу, щоб заспавнилася ця. О, вот, сладость, імба. Вон вона ще, я її візьму. Оп. Ой, і вон ще. Може, не появляється, коли я ходжу з якоюсь вещью? Ну, може. Так, тут нічого нема, ніби ні. Берем. Все, просканировали. Дальше що нам надо? Вон там щось нам показує. О, ще одна оця штука. Берем. Тинь. Може, тут ще рядом буде десь? Ні. От блін. Короче, той апарат механізм, я так поняв, тільки за моїм тімейтом ганяється, ну і слава богу. Так, тут нам надо лимон, снейки. В смысле, нам змею надо? Ну ладно, якийсь магазин, походу. Я там бачу ще одну цю штуку. Давайте візьмемо. Тик. Лимон. А, ні, це onion. Ну, беремо onion. Ой, вона вже за мною ганяється. Ця штучка. Мене радує те, що у нас аж цілих три здоров'я. Ну, типа, ми, считай, взагалі непереможні. Вот, надо забрати. Забираємо. В смысле? Де? А, нам дві катки надо буде грати, чи що? В смысле, я не поняв. Нам дві катки надо буде грати. Там ж 15 вроде надо було. Тепер нам тікати надо. Походу. Вон туди. Він за мною ганяється. Тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Я втік. Ну, це було вообще easy. Бам-бам. Так, тоді давайте в лобі. Я хоч подивлюсь, чи в мене виповнився той квест, чи ні. Чи нам треба буде другу катку зіграти? Та ви що? І. Ні, нам треба зіграти ще одну катку. Ну, окей. Ідем. Easy, easy, і ще раз easy. Опа, я вже бачу. Біжу. Хабам. Ура! Ой, чуть не ригнув. Може, ми вже щось можемо принести? А, ні, бачите, у нас цих сканерів немає, от блін, на жаль. Давайте ще пошукаємо цих конфеточок. Я так понял, вони, ну, до сих пор. Короче, да. Ой, він тут рядышком, тікаємо. Що ти так громко ореш? О боже, я в стіну побіг. Так, ще сканер у нас заспавниться. Де сканер? Бабах. Де сканер? Де сканер? Де сканер? А вон сканер. Це трохи, конечно, сложновато, що нам ще втекти з цим надо. Ай. Він за мною ганяється, якого фіга, чого він за тим не ганявся?
Так, тут надо салфетки, ага, собаче тісто. Де я вам це найду? Я бачу, тут ігроків вже набагато більше. Ого, бачили, як я пройшов. О! Baby corn. Бля, бля, бля. Так, інвалідна штука. Ви серйозно? А, вон я її бачу. Оце. Костыль це називається. А не інвалідна штука. Тут, да-да-да, тут. Ні, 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 не надо, не надо, не надо. Тікай, гони за кимось іншим. Пожалуйста. Так. Нам надо угу. Так, кавун там має бути, а лимонад тільки я не знаю, де от він. Де кавун? Кавуніло. А вот кавун. Бим. Щось, мені кажется, рідко попадаються ці во. Кенді штучки. Так, нам не сюди ж надо, да, не сюди. А, я і костыль не туди приніс, ну ладно. О, бачите, вон та штучка. Її забрали чи що? А, я тепер поняв, що не рідко попадаються. Скільки нас тут ігроків. Нам лимонад надо, де лимонад? Лимонад. Лимонад. Дайте мені лимонад. А, лимонад. Де він? Опа. Гонимося. Ей, забрали. Тепер він за мною гониться, спасибо. Добрий день. Ну де лимонад цей може бути? Фреш, ну це, блін, це не напитки. Футку, це теж не то. Хоча, дивіться, тут є оця штучка. Ще я її заберу, конечно же. Ок, забрала. Ще нам одну надо, в принципі, і втекти. О, вон, вон і та одна. Якщо зараз ніхто не забере, пожалуйста. Я її заберу. Я її заберу. А, тут дві їх теж. Тоді ще одну візьму. Походу, хоча, дай пінг бум бум. Я не знаю. Ой, ой-ой-ой, ой-ой. Ой-ой, ой-ой-ой, ай-ай-ай! Лимонад. Це не лимонад, це orange juicy. Тікаємо, чого він такий быстрый? Ой, не за мною побіг, ура. Чекайте, не кажіть, що серйозно тут кожен сам має сканувати. Ну, походу. <laughs> Ну так, я помню, нам там надо костыль было. Вот костыль, берем. А тут что нам надо? Ягодка, короче, мыло. Угу. Понял. Вот це нам надо. Масло и... Не надо, не надо. Не надо, пожалуйста. О, мило. Мило я заберу. А, і він тут побіг. О, господи, помилуй. Трясця. Де він? Він десь тут був. Він вроде мило не сюди, да, мило не сюди надо, мило сюди надо. А мило тут прям рядышком є, от капець. Йогурт. А, тут пише, йогурт ще нам надо і strawberry. Strawberry вот у нас.
І йогурт. А йогурт де може бути? А фіг там знає, наверное, десь отут на поличках валяється. Я надіюсь, дуже. Це не йогурт. Де йогурт? А наш нам взагалі цей магніт? А, Кеншок the Killer. Ну давайте з ним побігаю, поки що, поки я не знайшов йогурт. Чекайте, це йогурт? А ні, це... Як я перепутав печенье з йогуртом? Кстати, прикольна гра, якщо чесно, мені відносно заходить. Так, я так поняв, йогурт він десь не тут, а. Раз тупо, його тут тупо ніде нема. Так, це морозиво, так? Це не йогурт, це софт. Ага, да-да. Ну а де наше морозиво? Ой, йогурт. А, почекай. Це капкейк, ні. Я можу якось? Зафіга. Оп, пошел. Так, йогурт, ну де нам цей йогурт знайти? Боже мій. Я походу комусь там погано зробив, ну ладно. Там когось вбили. Ти йогурт, то pet store, там просто не може бути йогурту. Ладно, чого я тільки йогурт шукаю, там ще щось було, я пам'ятаю. Чекай, це не йогурт, це ж сода вроде. Ну, коротше, не йогурт точно. Да, сода. І тут тупо все оббігав. Всі тут йогурт так люблять, що так. А, нам сода надо. Не, не, а. Но. Сода. Не, не надо. Не надо, не надо. Не надо. Ну я сейчас не просканирую, там масло ще надо. Може на когось інший відволіктися, я тебе умоляю. Бачиш, як я завороту можу робити, а ти не можеш. Ой, не відволікся, спасибо. Браточек. Вот сюда, вот, вот сюда, вот сюда. Быстренько, быстренько. Масло. Щоби попа не погасла. Масло, масло, де ти в жопі масло, жопне, жопне масло. Де це жопе масло? Це буде не легше знайти? Ну, я на всякий случай це все равно сюда положу. А, вот тут воно все було. Вот і масло в жопі погасло, і там ще йогурт, но я потом візьму. Боже, капець, я такий дурендій. Чесно. Ідем сюди. Хатш. Все. І ще нам надо, получается, йогурт. На йогурт буде на ізі. Ого, я вже довго знімаю, чесно. Ти чуть-чуть не в ту сторону йдеш, мені сюди теж надо, браточок. Ні, ну то я думав, ти мене не замітиш, ну яка фіга. Махіно-обдристувачий апарат. А, він когось вроде на іншого. Ні, він ні на кого іншого не заагрився, от тільки на мене. О, от тепер да. Це йогурт. Ура, йогурт.
Я так відреагував, ніби я зараз не втічу і не заберу предмет безплатний. А може, не заберу реально. І Борисова. Easy. Ну, виходимо, конечно же, в лобі. Loading data. No thanks. Event. Claim rewards. Ми ще якийсь нож получили. І цю штуку. Імба. І тепер ми виходимо. А, можна було назад сюди. Ну ладно, заходимо тепер сюди. Сюди. Оп. Угу. Так, рівень перший, вот то. Йдемо сюди. Вот тепер, якщо в мене воно не забереться, я просто. Ой, я не туди йду. Якщо воно не забереться, я махав цей івент просто. В Роблоксі набагато хуже, ну, почали робити. Так, і вот він, Happy. Чекай. Я тут разве нічого не забирав? Почекай. То ви що? А, pick me. А, вот. Секунду. Вот, мене тут розблокувало щось. Що це? Чого воно заблокировано? А, я його типа купив. Я не розумію, як це грати. Ладно, з вами був MakBer, всім.